Сьогодні 19 лютого 2025 року. Українська правда, інтернет-видання на своєму сайті зазначило, що президент Сполучених Штатів вчора в своїй резиденції провів прес-конференцію, заявив про те, що чинний президент України має не більше як 4% підтримки громадян. Тому потрібно провести вибори. А народний депутат від «Слуги народу» також сьогодні вночі написала пост про те, що президенту Сполучених Штатів потрібно йти за російським кораблем. Послала його на. Веселі часи настали. Ви знаєте, для мене це диво, диво.